Так, народ, добрався я на Макіївку. Хлопці залили бетон, вже блоки сьогодні їм завезли. Дивіться, після ОСБ. <laughs> Які відпечатки. Можна і цоколь не робити. Це тераса у нас, вона вища на 10 сантиметрів. Щоб коли зробиться тепла підлога, вийшло в один уровень. Тут у нас утеплено все, цоколь. Хлопці сьогодні під опорну стінку прийняли зраночку бетон. Маніпулятор сьогодні привіз блоки. Хлопці будуть виставляти перший рядок. Дивіться, як вийшло. Укриття пішло, закладні. Тобто якось так працюємо. І як тут класно, пташки співають тихо. Один будинок, ліс і більш нікого немає.